На вихідних ФК Полісся зустрівся із ФК Інгулець у рамках 18-го туру Української прем'єр-ліги. Розпочали матч житомиряни з контролю м'яча та спроб розірвати захист суперників.
Із Ізраїля. Що тут сталося, з чого все розпочалося? Знову помилка. У нас буде повтор, ми подивимося. Олександр Жовтенко. Його показують. Удар по воротах. Ударів у нас небагато було. Оце один із них. Ну і Олексій Паламарчук, трошки висловившись на адресу захисників своєї команди.
Попри намагання вовків відкрити рахунок, ФК Інгулець створював умови для більшої кількості боротьби у грі, через що змінити рахунок не вдалося обом командам.
Малиш. Та передумова для моменту, так давайте скажемо. Ну, ось тут Жовтенко, те, що не прилетів м'яч на голову гравця Полісся.
Другий тайм розпочався з атак житомирян, завдяки яким вовки відкрили рахунок. Назаренко перевів м'яч на Батіста, який на 63-й хвилині поцілив у ворота суперників.
Вперед передачу віддає. Класно зараз зіграв Гуцуляк. Це його тонке рішення. І простріл від Назаренка. І забиває Факундо Батіста.
Незважаючи на небезпечні моменти, які виникли в обох команд, рахунок залишився незмінним. Гравець Полісся Олександр Назаренко розповідає, здобути перемогу вдалося завдяки тому, що команда розшифрувала суперників, аби знайти моменти для атаки.
Сьогодні грав дуже міцний суперник проти нас. Перші хвилини було важкувато, були моменти, але потім така гра перейшла трішки більш в бойцові <laughs> якості. Тому Інгульцю компліменти, вони сьогодні грали дуже добре, а нам вдалося забити, я цьому дуже радий.
Сьогодні знову ж таки треба віддати належне, що вони робили все, щоб заважати, щоб нав'язувати в'язку гру. І в певних епізодах матчу це вдавалось, тобто було достатньо багато боротьби. В перерві певні деталі проговорили, в другому таймі, я думаю, що була більш цілісна гра, але попри це суперник все рівно робив все, щоб не забивати.
Після результатів першої офіційної гри у 2025 році Полісся посідає п'яте місце у турнірній таблиці УПЛ.